Усім привіт! Мене звати Катерина і ви на моєму YouTube-каналі. Ну що ж, настала осінь і вже пора прибирати все з наших діляночок. Особливо це стосується овочевих культур і якоїсь зелені і прочого. У нас вже були перші заморозки, тож дещо в мене вже померзло. Ось тут в мене зростає перчик, який вже пора прибирати, гіркий, ми його залишали до останнього. Також в мене тут трошечки ось тут зростало, я потім покажу, гарбузиків я пробно вирішувала. І ще у нас вже кабачки треба прибрати, залишки високорослих томатів, які ще доспівали, бо були ось такі маленькі. Треба всім цим займатися. І ще я нещодавно показувала, що придбала нову малинку та ожина малину, і треба її висадити. У нас, як я сказала раніше, були приморозки, і я в ці дні не ризикнула висаджувати. Там в мене ці саджанці були замотані з ґрунтом вологим, я їх прибрала в приміщення, щоб вони не померзли. І от сьогодні вже сонечко у нас. Також обіцяють, що буде тепла наступна неділя, наступний тиждень вже точно буде теплий. На вихідних навіть обіцяють більше 20 градусів тепла. Тож я думаю, що саме зараз час їх висадити, і вони гарно приживуться і перезимують. Тож приєднуйтеся до мене, переглядайте, що я буду робити. Бажаю вам приємного перегляду. Так, ось тут у мене є невеличка грядочка висока. Взагалі-то я її робила під зелень різну, але син цього року дуже захотів, щоб ми виростили гіркий перець. Ось так виглядає цей перчик. Вирощували ми його просто з семян, з насіння, яке ми купували в магазині. Тобто ми купили ось такі перчики, і я просто зібрала насіння і висіла його на розсаду, потім ми сюди його в грядочку цю посадили. Багато дуже його виросло, можете бачити, це я вже частину прибирала. І нам він в такій кількості не потрібен. А взагалі в родині ніхто не їсть нічого гострого. Син там хотів якийсь бізнес зробити, робити з цього приправи, потім їх продавати, але запал в нього пропав. Тож буду зараз збирати весь цей перець, який ще не померз після наших мінусових температур вночі.
Буду роздавати, ділитися, пару штук для себе залишу, може кудись буду додавати у консервацію ці якісь страви. Тож зараз буду його збирати і потім прибирати ось ці вже померзлі трошки кущики. Ну що ж, тут я зібрала залишки врожаю. Ось у нас скільки його тут вийшло, цього перцю гіркого. Прибрала кущики, прибрала всі залишки, де там були якісь опалі перчики, ну, листя частково поприбирала, бур'ян, який зростав, а мульчу, яка не спіла перепріти, буду залишати. Також цю грядочку буду готувати до зимівлі і буду показувати, як я готую всі свої грядочки у наступному відео. А зараз рушаємо далі до наступної грядочки. Там в мене зростали огірочки. Будемо прибирати також всі залишки рослин. Наша наступна станція – грядка з огірочками. Після приморозків тут взагалі вже все таке похмуре. Нічого тут вже не зростає, може там декілька я пропустила, коли збирала, бо дуже холодно, коли холодно, огірки вже не зростають. Тож залишилось мені ще тут все прибрати і навести красу.
Ну, ось і тут я впоралась, прибрала огірочки. У мене були причеплені мотузочки за допомогою ось таких колишків. Ось таких. Дуже зручні, на мій погляд, я прив'язала до них мотузочки. Потім отак мотузка в мене йшла до перекладини, тут обв'язувалася і поверталася сюди. Ось сюди вниз. І так з двох боків були оці колишки. І по ним огірочки плелися. Дуже було зручно. Ось понаходила трішечки огірочків таких. У нас у сусідів є кури. Я складу, в мене там вже є трошки такого. Передам їм, вони все це поїдять. А так, все прибрала. Потім також буду її готувати до зимівки. Ось так, вже набагато гарніше. І ось погляньте, ви бачили, що ось тут на грядці майже не було ніякого бур'яну. Постійно в мене грядочка була вкрита досить таким великим шаром скошеної трави. Зараз от вона вже перепріла вся. Я вкладала її сюди, мабуть, 2 чи 3 рази за літній сезон. І тут дуже-дуже мало виросло бур'яну. Ось там от навіть я трошки повищіпувала, у нас дуже багато пірею на ділянці. І ось сюди я вже згружала в серпні скошену траву, бо була в мене зайва. І навіть вважаючи, що я не вибирала ось повністю там всі бур'яни, подивіться, не так-то їх там вже й багато. Тобто є трошки, але це все ж таки не так, як без мульчі. Тож, якщо у вас є така можливість, мульчуйте. Це бюджетний варіант, навіть безкоштовний варіант, якщо у вас є газон. Ось так. А ми будемо рухатися далі. Ще хотіла показати грядочку, з якою я нічого поки що робити не буду. Ось маленька така, у мене тут зростає зелень.
Тут у мене рукола, до речі, яка вже, мабуть, місяці два, а може і три тут зростає. Я її висаджувала, ми її вищіпуємо періодично, вона наростає, тут же такі кущі, просто кущі. А тут я сіяла вже другу хвилю кропу і петрушечки. Ось так. Тож у нас завжди є зелень свіженька, дуже добра. І виглядає це гарно, воно таке пухке. І з того боку, коли йдеш доріжкою, дуже гарно все це виглядає, мені подобається. Далі будемо йти до кабачат і займатися там. Так, ну що, ось і кабачата. Вони вже померзли, та ще й вони в мене захворіли. Але я вже не переймалася через це, покинула їх, як є, на призволяще, думаю, все одно через тиждень-два прибирати. Тож це не дуже добре так робити, бо ось ця зараза, вона може піти на інші рослини. Але не мало часу, тож, як є, ганьба мені. Ну, отакое. Зараз буду їх прибирати і будемо теж наводити лад на цій грядочці. Перейшла я до високорослих томатів. А зараз зберу залишки. Ось такі вони гарненькі. Тут ще доспіли. І теж буду все це прибирати. Тут, мабуть, не буду нічого робити. Ось тут у мене трава скошена. Я просто її ось туди розрівняю, де зростають томатики, і так у мене буде захищено від бур'яну і від сильного промерзання в ґрунт. Так я роблю вже другий рік, і я задоволена результатом. Будемо далі займатися прибиранням.
Ну що, останнє, що буду сьогодні робити, це буду висаджувати малину. У мене вже зростає тут малина, минулого року я її саджала. Є у мене про це відео, але частину у мене з'їв хрущ. Залишився у мене ось тут кущик і ось тут 3 або 4 кущики. Що можу сказати? Це малина ремонтантна, не пам'ятаю сорт, якщо у мене десь написано, я покажу. Ось тут є ягідки, тут мало, тут ось. І ще ось тут погляньте. Вона високоросла, її треба підв'язувати, бо ось так вона валиться. Отой кустик, так, тут у мене раз, два, три такі вже повноцінні кущики. Ось тут я пересаджу поряд з ними, щоб в мене тут був один сорт, і там вже висаджу ті 5 кущів, які я замовила, і будуть в мене так вони в рядочок. Наступного року буду якось думати, як їх підв'язувати. Тож зараз пересаджу і буду саджати нові. Саджати буду одразу з добривом. Зараз покажу, яке я використовую. Ось таке. Купувала я вже його давно. Дуже мені подобається, як він себе показує. І ще буду додавати одразу ось такий ентоцид. Це захист від ґрунтових шкідників. Він наче там натуральний і не шкідливий для людей. Тому що в мене частину малини з'їв хрущ, я так підозрюю. І кажуть, що ось ця штука дуже гарно допомагає. Одразу можна в лунку додати, і потім вже хрущ не буде їсти ось ці корені, бо це його буде або відлякувати, або там він буде гинути, я не знаю точно. Ну, а головне, щоб воно працювало. Тож спробую, подивимось, який буде від цього ефект. Тож, приступаю.
Так, останнє, що планувала на сьогодні, я зробила. Малину висадила. Ось тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять кущиків новеньких. З добривом, з захистом. Закрила все це мульчою, скошеною травою, таким великим десь от таким слоєм, десь сантиметрів 7-10. Буде такий захист, утеплення для ґрунту. Роблю так завжди з новими саджанцями. Та й взагалі малина дуже любить бути укритою. Ось тут понад парканом залишаю всю цю траву, поки що я там не вкривала нічим. Ну, маю на увазі якесь там агроволокно чи агротканину. Тож бур'ян там зростає і так його буде значно менше. Тож, отак от я впоралася.
Зберу ягідки, які залишились ось тут, на цій старій малині. Ну, старій, їй в мене лише один рік. І будемо за цим всім слідкувати і спостерігати, як воно буде зростати вже навесні. Тож, буду з вами сьогодні прощатися. Все я зробила. Фух. Тож, бажаю вам встигати все, зробити все заплановане, щоб нас ще подовше порадувала наша осінь тепла. І все ми встигли зробити. І авжеж всім нам мирного неба і всього найкращого. Всім па-па!